Україні, шановні мешканці та захисники півдня України. Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку стабільно напружена, але контрольована. Ворог не демонструє суттєвих змін у складі та положенні, а також тактиці дій. Протягом ночі продовжував наносити ураження реактивними снарядами. Внаслідок удару системами залпового вогню «Смерч» по Миколаєву та передмістю пошкоджено 8 приватних будинків. В одному з них через влучання боєприпасів сталася пожежа. В лісі поблизу села Галіцинове виникло два місця займання. Пожежі оперативно ліквідовані. На одному з підприємств від обстрілів понівечено склади та автобаза. Попередньо відомо, що поранення отримали троє осіб, серед них одна дитина. Ворог двічі обстріляв Нікопольський район з градів. Скерував по житлових кварталах 80 реактивних снарядів. Свідомо і підступно ударив, коли люди спали. Під вогонь потрапили Марганець та Мирівська громада. У Марганці 13 людей загинули, 11 постраждали, з них 5 у важкому стані. У місті понівечені понад 20 багатоповерхівок, центр надання адмінпослуг, палац культури, гуртожиток, дві школи, будівля міськради та ще кілька адмінбудівель. Тривають роботи з розбору завалів. У Вищій Тарасівці Мирівської громади загинула одна жінка. Її будинок вщент зруйнований ворожим снарядом. Постраждало подружжя. Жінка з пораненням у лікарні в стані середньої важкості. Чоловік лікується вдома. У селі пошкоджено 11 приватних будинків та газогони. Тим часом наш вогневий контроль транспортно-логістичних шляхів на тимчасово окупованих територіях Херсонщини призвів до закріплення статусу мосту в районі Каховської ГЕС як непридатного для використання. Влучання акуратне, але дієве. В Чорному морі роздувається шторм, тож 10 кораблів та катерів ворожого флоту все щільніше притискаються до кримського узбережжя у віддалених районах, уникаючи ураження. Але два надводних ракетоносії тримають на поготові 16 ракет типу «Калібр», а один великий десантний корабель своєю присутністю позначає, що висадка десанту гіпотетично не виключена. Тим часом функціонування зернових коридорів під контролем Стамбульського координаційного центру і міжнародними гарантіями триває. Вчора ще два судна вийшли в рейси і одне прибуло під завантаження. Не дозволяйте ворожій пропаганді і фейковим вкидам ширити паніку і вносити деструктив. Будьте пильні і свідомі. Не допомагайте ворогу поширенням інформації про розташування, дії та переміщення сил оборони. Виявляючи підозрілих осіб чи небезпечні предмети, інформуйте про них компетентні органи. За сигналами повітряних тривог дійте оперативно та доцільно. Бережіть себе, разом бережемо Україну!